Всім вітання. І знову дощ. Знову вітер, і знову дощ у нас. Ну, таке робиться. Таке робиться. І знову вітер, і знову дощ. Їду в місто і їду до сестри. Їду до сестри, забираю сестру і дочку, і їдемо в місто. Ой, ой. Так, добре є. Ой, кидаю сумку. Кидаю сумку, кидаю все і сама сідаю. Всім вітання, мої солодкі, всім вітання. Їду, їду. З вами заговорилась і <laughs> натиснула більше. Їду до сестри, заберу сестру, бо вона має забрати паспорт, а вона має український, а я маю здати на закордонний. Я вам казала, хто за мною слідкує, я казала, що я маю здати на закордонний паспорт. От і їду, здам. Поки дали добро. <laughs> Поки дали добро. Ну. Сестрі телефонувала, вона казала, що мала би бути готова. Зараз подивимося, наскільки вона готова. Ага. Машин, машин, машин. Зранку. Зранку. То не так аж дуже зранку, але зранку. Скажу вам. Скажу вам, що зранку. Добре. Добре, буду їхати. Не дуже холодно, знаєте, от не дуже холодно, але мокро. Що зробити?
Кидай все назад. Все, на сестру не чекай. Прийшла. Сумку назад.
На яку сестру?
<laughs> На тебе. Ти хто? <laughs> А ти хто?
А що ти кажеш, на сестру не чекай?
Тихо будь. Ой. Ой.
Та кажи, що я знімаю, що ся боїш?
Та що сі я бою?
Ну, а що, тихо будь.
Тихо будь.
На сестру не чекай.
Не виражайся, я лише їх беру в машину і мушу їх пиняти.
А хто виражається?
<laughs> То одну, то другу, то одну, то другу.
Що ми такі вульгарні, чи що? Що?
То ні, певне, ні, певне.
Що ти? Ай, чисто.
Ой, зараз. Приїхали до дочки. Приїхали вже коло дочки і треба, я не маю, ти не маєш той? Я її сигналю, може вона чує.
Ну, номер телефону її.
Зараз каже, що? Ай.
Що, дзвонити їй чи що?
Ну, дзвони. Дзвони. Я її не подзвонила. Вона знала вчора, я їй сказала, що вчора ми будемо їхати в такій годині. Але я її зранку не подзвонила. І вона мені, чого? Вона мені не подзвонила. Але зараз буде, нам буде. Слухаємо, слухаємо разом, уважно.
Алло, добрий день.
Я вже мама.
Ну, а ми коло тебе?
Я тобі сигналю, ні?
Сигналь ще. Давай.
Давай. Ну, бо треба було її попередити, а ти що?
Ой-ой-ой-ой. Кажу до мене, це, я кажу, я тобі сигналю, вона каже, то сигналь ще.
Ой.
Ой, я. Все, вже йде дочка, вже йде. Не знаю, чи злосна, чи не злосна, але казала, сигналь ще. Вже йде. Зараз вона, не знаю, чи вона ті. Ага.
Нічого, що вітер в другий бік.
Чуєте, що вона каже? Ти сигнала, що нічого, що вітер в другий бік.
Так, дівчата пішли, я виходжу, але мені, я подивлюсь, чи я маю гроші на той. Може, мені треба зараз зняти з карточки гроші, щоб проплатити за паспорт, знаєте, то я от зараз це зроблю. Не знаю, що там. Йду, каже, що вже дощу нема. Йду, виходжу. Бо вони чекають, вони ж без мене не підуть ніяк. Тепер скажіть мені, виділи ви таку бабу безпам'ятну? Чекайте, десь поправлю. Виділи ви таку бабу безпам'ятну? От такої безпам'ятної баби, певно, ще немає, як я. Привезла дівчат до міста, йти в паспортний стіл. А я що взяла? А я що взяла закордонний паспорт? Ну що я взяла закордонний паспорт? Не взяла. І все. І хліба нема дома. Хліба нема дома. Чоловік лишився, а нема дома хліба. Думаю, я не знаю, скільки я там буду, візьму йому хліба. Наїсть. <laughs> Наїсть. А ніде нікого. Все, і зараз беру документи і вертаюся назад. От вони мені сказали, там і дочка, і сестра, в четвер підеш, бо підеш на базар, чи там поїдеш в четвер, поїдеш завтра є день. Я не хочу ні завтра, ні в четвер. В четвер буде в четвер, знаєте. А я хочу, як я вже наважилася і йду, вже сьогодні собі надумала, то я не хочу. Я ліпше вернуся. Ай, ай, а я не хочу на другий день. От не хочу на другий день і все. Добре, йду, йду, беру хліб, йду за документами і їду назад. Знаєте, мої хороші, що я вам скажу? Скажу вам так, що така, колись, як ми жили в Запоріжжі, мама з сестрою жили в Запоріжжі, і там був один в селі такий, ну, такий мужчина, вони мені то розказували. А він любив випити. А він любив випити, десь випив і десь загубив чи вкрали в нього вело, як там казали, велосипед, ровер вкрали в нього. І він йшов, а його питають, каже: «Чого пішком? Чого пішком ходиш?» А він каже: «Нема ума, ходю ногами. Таке саме у мене. Нема ума, то вертаюся по <laughs> декілька разів». Угу. Отак. Отак. Це істинна правда. Це істина є правда. Хоч тут недалеко, що я... Шлиї. Хоч тут недалеко, я зараз пару хвилин і я буду на місці, поки вони там Свої справи рішуть, якщо рішуть. Одні, одні, бо то паспорт забрати її треба і зробити її той витяг з реєстру. Ну, вони так скоро все не зроблять, то я зараз буду там. Так, пару хвилин. Але річ не в тому, річ в тому, що не можна було взяти ще, ні, не сьогодні, не сьогодні, а ще можна було зарані поставити в сумку, і щоб воно там, ті документи, щоб там були. Знаєте? А я що? А я як видите? А я як видите? Все за чимось я мушу вертати. Безголова. Так. Не виключайся. Все, я приїхала. Я вже приїхала. Все. І все, йду. Взяла ті папери всі і йду. А то таке якесь в мене порядку нема. Якогось порядку в мене нема. Добре, добре, йду. Може, здам. Хоч верталася, але може здам. Я так думаю. Буде видно. Так, чекайте, де я поділа ключі? <laughs> Добре, йду. Тут ціле сімейство.
Мене нема.
<laughs> Ціле сімейство. Во. Ти там що пішла шукати?
Лосін.
<laughs> Лосіни пішла шукати. Ціле сімейство. Коротше, ми тут всі разом. Всі разом. Бачите, який файний має товар дівчина. Красота.
Ольга, висунься.
Ольга, висунься, я туди тебе не показую.
Боїшся.
<laughs> Каже, Аня добре каже, висунься. <laughs> Ну і файно, файно є. Все добре.
Довго були на весіллі?
А?
Довго були на весіллі?
А це весілля до 12 години.
Так. А, ну, то поїли. Смачного.
Дощ паде, таке нефайне, а ми йдемо ще до АТБ. Знаєте, о, все, я закрила машину. Тут вітер такий, я вже змерзла, я так всі легко вбрала. І я не думала, що таке буде холодне. Мені треба було ту грубу куртку брати. Ну як, ту курточку взагалі брати, а я курточку не взяла. Знаєте, от не взяла. І воно таке во робиться. Ой-ой, і я змерзла. Ну нічого, нічого, зараз в АТБ і додому. Головне, що я зробила, скажу вам вже потім в кінці, що я змогла зробити.
От і все, мої хороші. Приїхала тут вже привезла, порозвозила то все. У нас таке січе, така мшичка, мжичка, мжичка така, як у нас кажуть, така дрібненький, дрібненький такий дощ. І привезла сестру, сестра мені несе мелені шкварки. Мелені мені даєш?
Мелені даю. Я знаю, як хочеш таких, я собі ще таких дам.
Ні. Ні, не треба, добре.
Ну.
Дякую. Я з'їм туди, будеш даш мені ти. Все, давай, давай. <laughs> Дала мені шкварків, видите, мелених. Каже, якщо хочеш таких, я ще тобі таких дам. Не хочу, я сі з'їм, <laughs> туди мені дай других. Добре. Добре, їду додому. Зроблю вам розпаковку. Скажу вам, що як я нині то все організувала. І все. <laughs> Та, тікай, бо ті роз'їду. Все, виключаю. Все, більше не годна всі машині, не хочу. Зимно, не хочу, змерзла в ноги. <laughs> Виношу то все. Корм купила для індиків. Що ще купила? Коротше, я вам зараз покажу. Але корм не покажу. Два мішечки купила, його лишу на дворі. Ні, в машині, чоловік забирає. А то решту покажу, що я купила. Бачите, виклала на стіл і покажу вам, що я купила. Молоко. Якась дочка взяла якесь 1%, то що молоко, то не молоко. Але рахується, що молоко. До кави, може до кави буде, а просто до кави, бо інакше ні. Таких 4 сердельки вона брала собі і казала, що добрі. Ну, я взяла 4 штучки. Такий сир, бо ми вже сира не маємо. Ну, не маємо вже сира, отакий сир ще взяла. 100 гривнів, по-моєму, 100 гривнів за цей кружечок. А скільки там є, я навіть не знаю, скільки його там є. Скільки його там є, не можу знати, скільки є. Дві упаковочки такого печенька. Такий сирочок, він добрий на бутерброди. Один такий багетик. Я хліб зранку купила, але, чи не зранку то було, але такий взяла на бутерброди, мені подобається. Капустину, бурачок червоний, молодий вже, спинки такі. От взяла, ось дочка брала, і я таке, знаєте, я таке взяла. Ну, може, вони скоро там смажуться, все, що хочеш, то, можливо, мені буде треба. Можливо, буде треба. Олій такий, ну, такий олій. Олейна. Ну, такий гарний. Він має літра 800, літра 800, 160 гривень він коштує. Ну, най так буде. Ну і сестра мені дала шкварки, що різала свині в зимі, 3 свині зарізала і дала мені шкварки. Все, більше я нічого не купила. А, ну то, що купила ще корм.
І все. Більше нічого. Добре, добре. Ну, на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші.